Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні про найбільший страх імперської Росії.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Путін, очевидно, настільки сильно цього боїться, що не втомлюється повторювати.
Я не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
І не він один. Варто було українцям зібрати 25 тисяч голосів під петицію про перейменування Росії в Московію, як тамтешні пропагандисти аж завили.
Украинцы хотят переименовать нашу с вами родную, любимую, гигантскую, великодушную, гостеприимную страну Россию в Московию.
Чому вони так бояться? Чому Росія не Росія? І чи реально її насправді перейменувати? Давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та BuyMeaCoffee. Ваші пожертви зараз дуже важливі для нас, адже ми відкрили новий англомовний YouTube канал, щоб розповідати світові правду про історію України та Росії, перепрошую, Московії. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Нещодавно за вашою допомогою ми та інші історичні YouTube канали і фонд Група 35 придбали понад 130 FPV-дронів для 3-ї штурмової бригади. Зараз новий збір на FPV-дрони.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.
А зараз до повернення історичної назви північно-східним сусідам. Уже рік минув, відколи петиція про перейменування Росії на Московію зібрала необхідних 25 тисяч голосів. Президент Зеленський тоді відповів: порушене у петиції питання потребує ретельного опрацювання як у площині історико-культурного контексту, так і з огляду на можливі міжнародно-правові наслідки. І переспрямував питання до уряду. Там, очевидно, сприйняли це просто за тролінг, бо досі не вивчили міжнародно-правових наслідків. А дарма. Офіційна назва країни-агресора – Російська Федерація – подвійний обман.
Федерацією там і не пахне. У нас на каналі ви можете переглянути цілий цикл випусків про поневолені народи Росії. А власне Росія – самоназва, крадена і відносно недавня. Росія – грецька назва Русі, давньоукраїнської держави зі столицею в Києві. А от англійською мовою і Росія, і Русь взагалі звучать однаково – Раша. Врешті це дає привід сьогодні Путіну для його псевдоісторичної ідеології. Мовляв, Росія і є Русь.
Это считается годом создания российского государства, 862 год.
У Москві відкриваються помпезні пам'ятники київському князю Володимиру.
В самом сердце России. Новый памятник – дань уважения нашему выдающемуся предку.
Навіть російські історики, а там є і такі, сміються.
Скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Сміх сміхом, але якщо дуже часто повторювати брехню, у неї починають вірити. За останні 300 років Росія зуміла багато кого переконати у власному трактуванні минулого. Воно таке, була середньовічна країна Русь, потім сталося монгольське нашестя, а потім Русь відновилася на північному сході з центром Москві. Мудрі московські правителі зібрали руські землі, і тому Україна частина Великої Росії. Власне, тому Росія і воює за Україну, з Україною ж, уже сотні років. І все намагається відновити історичну справедливість.
Вы упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот и такой все-таки значимый результат.
Звісно, все це маячня. Це все одно, якби Румунія, яка англійською звучить як Роменія, оголосила, що саме вона єдиний спадкоємець Римської імперії, і почала її відновлювати. Певну комічність цієї ситуації помітили й самі румуни, та в 2013-му почали збір підписів за перейменування своєї країни у Дакію, адже за часів Римської імперії цей регіон саме так і називався, за назвою племені даків. Назва Румунія, дослівно громадянин Риму, закріпилася в 19 столітті, коли після періоду воєн, в яких за регіон змагалася Османська та Російська імперії, румуни таки вибороли незалежність. Але у 2013-му частина активістів вирішила змінити назву під гаслами: «Римляни в Італії, роми походять з Індії, звідки вони розселилися по всьому світу. Ром – це ямайський напій». Але облишмо Румунію і повернемося до Росії, тобто Московії. Початок її державності припадає саме на монгольське панування. У 1277-му хан Менгу Тимур створює Московське князівство, яке на той час складалося всього з одного міста – Москви.
Не сувора слава нормандської доби, а криваве болото монгольського рабства було колискою Московії, а сучасна Росія є нічим іншим, як трансформацією останньої. Знаєте, кому належать ці рядки? Засновнику марксизму Карлу Марксу. Росію він терпіти не міг, а от у більшовицькій Росії його дуже любили, перекладали та видавали мільйонними тиражами. Звісно, без цієї та схожих цитат. На цій карті можна побачити, як з крихітного утворення 13 століття Московське князівство протягом наступних декількох сотень років Московія перетворилася на гігантську імперію, найбільшу у світі за площею, поневоливши і знищивши сотні народів. Наприкінці 15 століття після розпаду Золотої Орди московські князі почали претендувати ще й на землі колишньої Русі. Проте цей титул вони вписували собі поміж інших, не на першому місці. Для Європи тоді Русь або Рутенія асоціювалися саме з землями України. Королівство Русь – це Галичина, князівство Руське у складі Литовської держави, це Північна і Центральна Україна. Московська ж держава називалася не інакше як Московське князівство, Московське царство або просто Московія. Доказів цьому вдосталь, он недавно самі московити ще один підтягнули через неуважність чи дурість. У травні 23-го так званий голова так званого Конституційного суду так званої Ерефії Зорькін поділився зі своїм шефом Путіним відкриттям. Мовляв, знайшов рідкісну французьку карту 17 століття, і там
Там нет Украины.
Ну, конечно.
одна лише Росія-матушка на всю карту.
И большое царство российское. Вот.
Старці виявилися занадто сліпими і викрили самі себе. Бо, по-перше, Україна на цій карті є, а от Росії нема. І бути не могло. Карта, яку показав Путіну його посіпака, частина атласу Східної Європи Гійома Сансона кінця 17 століття. Росії там нема, бо країни з такою назвою тоді просто не існувало. А її терени називалися володіннями московського царя або Московією.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Самоназивати себе Великою Росією московити почали у другій половині 17 століття, після того, як українські козаки повстали проти Польщі, утворили власну державу Гетьманщина і попросилися під московський протекторат. Офіційно ж назва Росія щодо Московії з'явилася аж у 18 столітті, після Північної війни.
Что Петр I семилетнюю войну учинил? Ну, что он со шведами там 7 лет воевал?
Это называлось не Семилетняя война, а просто Северная война.
Чо-чо, мало було московицькому царю Петру території і дуже захотілося до моря Балтійського, щоб Путін потім міг там газопровід прокласти. Ось і почав війну.
І через 20 років Петр таки переміг. І саме тоді один з зрадників Петра, українець за походженням Феофан Прокопович, запропонував йому влаштувати ребрендинг країни, змінити назву з Московського царства на Всеросійську імперію. У Московії репутація гірше нема куди, Росія ж варіант назви Русь, країни з давньою позитивною історією. І цар послухав. Нову назву спочатку визнала переможена Московія Швеція, а за нею поволі й усі інші. Уже за 100 років назва і зв'язок з історією міцно прижилися в свідомості усього світу. За 200 років Україна не мала жодних шансів на незалежність при розпаді Російської імперії. Ну бо ж частина Росії, отже, частина Росії. І ще короткий штрих про важливість назви. На Заході рідко вживали термін «Радянський Союз». Навіть сьогодні ту країну часто називають Радянська або Більшовицька Росія. У певному сенсі мають рацію, адже це був підвид Російської імперії. Для багатьох в Україні все це відомі і зрозумілі речі, але не у світі. Тож частина французів і далі готова вірити Путіну, що їхня королева в XI столітті була росіянкою за походженням.
Ее так и звали. Анна Русская, королева Франции.
То що зміниться, що ми таки перейменуємо Росію на Московію в Україні? Ще раз потролимо Путіна і компанію, а неадекват Медведєв знову запропонує у відповідь перейменувати Україну в Хохляндію? Для початку так, а потім ми не можемо передбачити майбутнє, бо на нього впливає занадто багато факторів. Проте зробити крок в його формуванні можемо. У світі чимало випадків перейменування географічних назв, як добровільного, так і примусового. Наприклад, всі ми знаємо місто Нью-Йорк, Новий Йорк. Але чи всі знають, що свого часу він називався Новим Амстердамом? А от Йорком називалося і інше місто, нині відоме як Торонто. Що стосується країн, то переважна зміна назви – це наслідок деколонізації. Коли британська колонія, відома як Золотий берег, отримала незалежність у 57-му, вона негайно змінила свою назву на Гану. З деколонізацією у 70-х і 80-х роках назви також змінили Цейлон, який став Шрі-Ланкою, Верхня Вольта – це Буркіна-Фасо. Ще одна яскрава історія – перейменування Свазіленду на Есватіні.
Король країни Мсваті III офіційно повідомив про це на стадіоні під час святкування 50-річчя незалежності.
Свазіленд перейменувався на Есватіні, щоб їх не плутали з Швейцарією, англійською Свізеленд. А прем'єр-міністр Індії Нарендро Моді нещодавно усіх здивував. Незабаром вся країна матиме нову назву Бхарат. Так Індія називається на санскриті.
Утім, напевно, найбільш показовою є історія з Північною Македонією та Грецією. Македонія стала незалежною у 91-му, відокремившись від Югославії. Утім, з її визнанням почалися проблеми. Так, Греція, у складі якої є своя провінція Македонія, вже у 93-му домоглася від ООН, щоб Македонію називали не інакше як колишня Югославська Республіка Македонія. Далі гірше. Коли македонці вирішили стати членами ЄС та НАТО, сусіди поставили вимогу змінити назву. Мовляв, справжня історична Македонія лише одна, і вона саме в Греції. Македонці навіть подавали до Міжнародного суду в Гаазі, але врешті змушені були скоритися. Питання перейменування країни винесли на референдум. Звісно, погоджувалися не всі. Проте бажання бути в ЄС і НАТО переважило. Македонія стала Північною Македонією. У НАТО країну прийняли, а от у ЄС ще ні. Врешті не можна виключати, що у далекому майбутньому якась з частин нинішньої Росії дуже захоче в ЄС чи якесь інше об'єднання. А Україна їм поставить вимогу перейменуватися у Північну Росію, скажімо, чи Московію. За яку нову назву виступаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалося, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте іноземним друзям англійську версію, підтримуйте нас донатами, щоб ми могли розповідати правду про історію за кордоном. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади.
І зі мною капелан, зв'язківець 68-ї бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.
Незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні! Героям слава!